Всім привіт, шановні друзі! Вітаємо вас на CAR MARKET. Це місто Житомир, Покровська двісті сімдесят один. І, як завжди, показуємо вам ряд автомобілів. Сьогодні у нас не субота, неділя, хоча ви будете цей випуск бачити в суботу або в неділю. Сьогодні у нас п'ятниця, шосте червня, і ми всіх будемо раді бачити, точніше, ви будете раді бачити е, ряд автомобілів. Ми будемо дякувати вам за палець догори і обов'язково на підписку, тому що нам трошечки залишилось і у нас буде тринадцять тисяч підписників. Для нас це величезне свято. Отже, розпочнемо показувати ряд автомобілів, але спочатку хочу подякувати Збройним силам України та всім формуванням, хто боронить нашу землю. Дякую вам величезне, хлопці і дівчата. І знову звертаюся до всіх небайдужих людей. Обов'язково робіть все для того, щоб наблизити перемогу. Донатьте, допомагайте, кожен на своєму місці залишайтесь і робіть все для того, щоб у наших хлопців і дівчат було чим нищити ворога. Ну а ми показуємо вам ряд автомобілів. Більш детальну інформацію про CAR MARKET обов'язково розповім трошечки згодом. Ну а зараз не можу, щоб не показати вам ось цей от Subaru Legacy. Автомобіль чотирнадцятого року, сто вісімдесят п'ять тисяч на одометрі, два з половиною літри бензин, є Г Б О, автомат, п'ять місць, повний привід, Сполучені Штати Америки, один ключ, ціна десять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Який же там гарний кремовий салон всередині. Не повірите, ось там от покажи, Subaru паркується. Ascent, бачите? Ось те, що у нас є, ми його трошки згодом покажемо. І ось тут, дивіться, Outback. І Legacy показали. Сьогодні день Subaru просто. Так, Subaru Outback. Outback з люком. З люка. Такий з люка, з люка. Чорний салон, там перфорована шкіра, там, мабуть, обдувчики, підігрівчики. Авто тринадцятого року, сто дев'яносто одна тисяча на одометрі, два з половиною літри бензин, автомат, повний привід, офіційно придбано авто в Україні у дилера. Має два ключі, додатково має гуму, ціна дванадцять п'ятсот. Ой, що ж це за красунька така? Це моя дружина, да, каже мені, дякую. Дя, сьогодні вона красунька, я думаю, що ви бачите там в відблиски вікна, вона просто сьогодні в моїй кепці, е, взяла якийсь там е, бабусі халат, ну, коротше, красунька вона в мене. Ну, а насправді я говорю про красуньку, про цю ось лялечку, це Audi ей шість тринадцятого року, сто дев'яносто п'ять тисяч на одометрі, трьохлітровий бензин, автомат, повний привід, Сполучені Штати Америки, один ключ, ціна двадцять п'ятсот. І, до речі, хто в коментарях попереднього відео писав, що спідометр, друзі, одометр – це ось той лічильник, який рахує, скільки кілометрів проїхали. А спідометр показує вам швидкість в даний момент. Це ота стрілочка або електронне, що показує, з якою швидкістю ви їдете. Це спід, швидкість. Е, вимірює швидкість, а одометр вам каже, який пробіг цього автомобіля. Ось е, давайте пишіть мені тепер в коментарях, чому я не прав. Так, далі Volkswagen Passat бе вісім, дев'ятнадцятий рік, двісті тридцять тисяч пробігу, двохлітровий дизель, автомат, п'ять місць, передній привід, Німеччина, два к***, ціна сімнадцять тисяч Євро. Не доларів, а євро. Ось бачите. І обмін, до речі, є, тому дізнавайтеся більше інформації у власника авто, ну, точніше, у наших менеджерів, а вони вас познайомлять з власником і обов'язково дадуть номер телефону. Так, далі Volkswagen Passat бі шість, ось бачите, перепригнули десь, де бі сім, ви скажете. Зараз, можливо, в цьому ряді є. П'ятий рік, дві тисячі п'ятий, сто дев'яносто п'ять тисяч пробігу, двохлітровий бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, Німеччина, два ключі, додаткова гума, ціна шість тисяч шістсот. І, до речі, комбінований шкіряний салон такого сіро-коричневого кольору, ну, певно, коричневого більше, ніж сірого, Алькантара разом зі шкірою. Ось так, ну, салон топчик тут. Так, далі у нас Volkswagen Touran, ось такий маленький мінівенчик. Автівка дві тисячі шостого року, двісті п'ятнадцять тисяч на одометрі, один і чотири бензин, механіка, сім місць, передній привід, Швейцарія, один ключ, ціна шість тисяч шістсот. Це вже в доларах. А, до речі, з другої сторони бі п'ять, там бі шість, бі вісім, бі сім, ми тебе шукаємо, он він попереду по, по ходу стоїть. Або то Джета, або бі сім. Так, далі, Renault Scenic. дві тисячі сьомий рік, двісті п'ятдесят тисяч пробігу, один і п'ять дизель, механіка, п'ять місць, передній привід, Німеччина, два ключі, ціна п'ять тисяч триста. Ось наш народний український автомобіль. Це ЗАЗ, ЗАЗ, Ланос. ЗАЗ Ланос. Авто дві тисячі сьомого року, сто п'ятдесят дві тисячі пробігу, один і чотири бензин. Ну, логічно, що газобалонне обладнання в ньому є. Механіка, місць, передній. Офіційно автівка була придбана в дилера в Україні. Має два ключі, ціна дві з половиною тисячі американських доларів. Підлокітничок є, є чехли.
Вообще немає на листочках фокусу взагалі.
Фокуса на листочках немає, тому, друзі, включайте субтитри, щоб розуміти, що відбувається, якщо не видно. Так, Kia Ceed, одинадцятий рік, двісті тридцять шість тисяч пробігу, один і чотири бензин, механіка, передній привід, Німеччина, два ключі. Ціна шість з половиною тисяч американських доларів. А ось і бі сім.
Чого не
Що не фокусується? Не знаю, що не фокусується. Тому що зараз злива буде, до речі. Аби ми встигли відзняти.
Бо вже на вулиці дуже приємно. Нарешті, нарешті прохолода, тому що така спека неймовірна сьогодні в Житомирі. Volkswagen Passat бе сім, шістнадцятий рік, сто вісім... А це, напевно, бе сім взагалі? Що шістнадцятий, вони до шістнадцятого були? Це, напевно, бе вісім? Ні, ну це бе сім. сто вісімдесят три тисячі пробігу, один і вісім бензин, автомат, п'ять місць, передній привід, США, один ключ, одинадцять триста. Це бе сім. Chevrolet Tacuma. Та ні, ти що, це вже автомобіль Tacuma. дві тисячі п'ятий рік, це мінівенчик. Але п'ятимісний. сто двадцять тисяч на одометрі, двохлітровий бензин, автомат, передній привід, офіційно придбано в Україні, два ключі, е, додаткова гума, ціна п'ять тисяч американських доларів. Пам'ятаю, що Chevrolet було таке, Tico, здається, називалося, типа кю кю, типа Матіза, було Chevrolet Tico, було Chevrolet Tacuma, Nubira, ну багато, багато, Aveo, ну це вже зрозуміло. Е, Suzuki Kizashi. Такума, Kizashi. Suzuki Kizashi, дві тисячі дванадцятий рік, двісті двадцять п'ять тисяч пробігу, два і чотири бензин, автомат, п'ять місць, повний привід, Сполучені Штати Америки. Один ключик має, сім дев'ятсот п'ятдесят ціна в доларах. Салон тканина, але автомат. Кізаші, ну виглядає так, як Кізаші, да? Так, Opel Vectra. Автівка дві тисячі сьомого року, двісті сорок сім тисяч пробігу, два і два бензин, Є Г Б О, механіка, п'ять місць, передній привід, офіційно придбана автівка в Україні, має два ключі, п'ять чотириста дев'яносто дев'ять. На черзі компактний, гарненький, прекрасний Volkswagen Golf дві тисячі двадцятого року, сто сорок вісім тисяч пробігу, один і чотири бензин, автомат, передній привід, офіційно придбана в Україні автівка, має два ключі, додаткову гуму, ціна вісімнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Обклеєна плівочкою бронебійною, ось я бачу, захищає від сколів, від всього іншого. Перед тим, як ми перейдемо до Kia Soul, хочу нагадати, що ми знаходимося в місті Житомирі на Покровській двісті сімдесят один. Тут знаходиться найбільший авторинок європейського формату в Житомирській області. Тут у нас знаходиться більше двісті п'ятдесят автомобілів завжди одночасно. Працюємо ми щодня зранку до ночі. До речі, там буси, там вантажівки є, ми трошки пізніше їх покажемо, думаю, через тиждень.
Е, Плюс у нас все є на місці. Можна попити е, прохолодних напоїв, можна попити гарячих напоїв. Ось там Green Bee у нас є, там можна і попоїсти. Є центр продажу автомобілів на місці, тому там ви маєте можливість оформити договір е, купівлі-продажу прямо на місці. Е, Пройти тест-драйв автомобіля. Товщиноміром ми перевіримо і вам скажемо, яка деталь фарбувалась, не фарбувалась. Що там було. Хоча власники вже звикли, і власники самі нам говорять, що фарбувалось, що мінялось. Ось там, ось там, ось там, бачите, помаранчевий, написано огляд авто. Ось там є підйомник. Ми піднімаємо автомобіль на підйомник, якщо ви того забажаєте. Є комп'ютерна діагностика. Ось там за підйомником є експерти, які вам видадуть експертний висновок, який дає можливість зрозуміти, що там номер кузова, номер двигуна, номер агрегатів, він співпадає, який повинен бути, щоб можна було переоформити автомобіль і щоб ніяких питань не виникало, чи там автомобіль в угоні, чи ні. І документи самі теж перевіряють, і такий експертний висновок вам дають. Плюс, ви бачите, яка спека, взагалі мокрі, течемо. Що хочеться? Хочеться сісти в свій автомобіль, який ви можете придбати у нас, і щоб там обов'язково був кондиціонер. Ну, буває таке, що кондиціонер слабо дує і щось там не працює, а напевно фреону не вистачає. Тому ми купили нове обладнання, де ви на місці маєте можливість дозалити фреон. По-перше, провести діагностику, зрозуміти, в чому причина, чому він не дує прохолодно. Е, можливо, дозалити фреон, а бажано його поміняти взагалі, вирівняти тиск, щоб все було добре, щоб ви спокійно включили кондиціонер, це А С або А Сі, або там десь кнопочка, як вона у вас називається. Ви нажали ще трошечки, і ця прохолода проходила до вас, і ви розуміли, що ви кайфуєте в цьому автомобілі. Тому що якщо нема кондиціонера, відкриваєш вікна, дихаєш пилюкою, воно некомфортно взагалі. Тому все робимо для того, щоб ви комфортно прийшли, обрали свій автомобіль, купили. Якщо ви продаєте автомобіль, продали автомобіль, а ще і заправили кондиціонер, і отримали всі відповідні документи. Наша ціль – продати вам автомобіль швидко, а найголовніше – безпечно. Ми обов'язково, це наш пріоритет, щоб безпечно, ви були впевнені, приїхали, купили і ні в чого сумнівів не виникли, що щось може стати з автомобілем. Тому, друзі, поїхали, показуємо далі автомобілі. І далі у нас на черзі Kia Soul. Авто дві тисячі п'ятнадцятого року, сто сімдесят сім тисяч на одометрі має. Двохлітровий бензин, автомат, передній привід, Сполучені Штати Америки, два ключі, додаткова гума, ціна одинадцять дев'ятсот.
Оцей Opel мені подобається. М-м. Ось зараз ви побачите, дивіться, який компактний, класний дизайн. Ну, дійсно, Opel останні Мока, ось і Opel, а ось ця Corsa, електроавтомобіль. Як вона прикольно виглядає. Дійсно, вона така компактна, така пузатенька, така класненька. Да, Opel Corsa E F, двадцятий рік, двадцять п'ять тисяч пробігу. Всього-навсього двадцять п'ять тисяч, п'ятдесят кіловат. Передній привід, Німеччина, два ключі, ціна чотирнадцять вісімсот. І дивіться, яке там, як воно, каченя, каченя з пропелером класне. А ще там от збоку є, це авто можна придбати в кредит. І, до речі, кожне авто, на якому є ось така табличка, навіть на якій немає таблички, О Т П Банк дає можливість придбати авто в кредит. Якщо ви приїхали за автомобілів і побачили, можливо, ще якийсь кращий автомобіль, чи просто прогулювались у нас тут і побачили автомобіль, але не таке буває, що не вистачає коштів. Для цього О Т П Банк дає можливість придбати авто в кредит. Тобто ви сплачуєте перший внесок, ви, по-перше, йдете до менеджерів і кажете, я хочу ось цей автомобіль. Він каже, ну, грошей не вистачає, ви сплачуєте перший внесок і вам банк розбиває всю іншу суму на певну кількість років, і ви вносите кожного місяця якусь там певну суму, і ви їздите вже на автомобілі. І зовсім скоро ви його виплатите, там три роки чи чотири, але ви вже користуєтесь автомобілем. Дуже зручно, тому банк прорахує вам автомобіль індивідуально. Не можу сказати, скільки там приблизно у нас є на кожному ціннику, але це приблизна ціна. Тому обов'язково звертайтесь до менеджера. Менеджер зв'язується з О Т П банком, подає запит на певний автомобіль, там в рік, там багато є умов, щоб прорахувати, яка буде вартість автомобіля, точніше вартість щомісячного платежа. Так, далі показуємо. Дуже полюбляєте ви ці автомобілі. Це Шкода Octavia Tour дві тисячі сьомого року. Авто дві тисячі сьомого року, сто дев'яносто чотири тисячі пробігу має. один і шість бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, Німеччина, два ключі, ціна п'ять шістсот п'ятдесят. Дуже класний дизайн на цього автомобіля і дуже полюбився. Це Hyundai Kona, це електроавтомобіль дві тисячі двадцятого року, вісімдесят одна тисяча пробігу у нього, це сорок кіловат, передній привід, Німеччина, два ключі, ціна чотирнадцять дев'ятсот п'ятдесят.
Може, це так світить, що воно не, не, на, не один цінник не видно.
Не один цінник не видно. Друзі, вибачайте, що не видно цінник, але я про них говорю.
Коли на скло, поняв, то, то воно не фокусує.
Не фокусую. Ну, я думаю, що якось виправимось наступного разу. Отже, Hyundai Tucson дві тисячі або Tucson, не знаю, кожен по-різному говорить, але самі Hyundai каже Tucson. дві тисячі одинадцятого року, двісті шістдесят тисяч пробігу, двохлітровий бензин, є ГБО, автомат, повний привід, офіційно придбано в Україні вісімсот. Що не фокусує взагалі? Точно? Може, трошечки далі знімай. Так, Ford Focus. В універсалі, люк є, а салон фокусує?
Да.
Угу, угу. Щось дружина сьогодні, вона не в фокусі, і телефон не в фокусі. Щось. Але Ford Focus. Ford Focus <laughs> і не фокусується, якось так виходить у нас. дві тисячі восьмий рік, двісті тридцять тисяч пробігу, один і шість дизель, механіка, п'ять місць, передній привід, Німеччина, два ключі, додаткова гума, на дисках, до речі, ціна шість шістсот. Ну, фокус фокусувала.
Ну,
Я фокусуюсь. Всім привіт, друзі.
теж розмиває.
Фокусуюсь. Тоже розмиваюсь.
Якщо близько, то добре.
Шкода Octavia Tour. Ще одна, до речі, фу, друга в цьому ряді. дві тисячі шостий рік, там, здається, був восьмий, да? Чи сьомий? Сьомий. Обережно. Рома чуть не забабив е, камеру. Щоб камера полетіла, то знаєте, що то Рома збив мою дружину. дві тисячі шостий рік, двісті двадцять чотири тисячі пробігу, один і шість бензин, ГБО є. Факами обміняли з Ромом. <laughs> Бензин, ГБО є, механіка, п'ять місць, передній привід, Німеччина, ключі, ціна шість двісті п'ятдесят. Да, у нас літачки літають. То наші літачки. Так, Volkswagen Golf Plus або Plus, трошечки вищий, трошечки інший. Е, з люком, <laughs> з люка теж. дві тисячі десятий рік, сто дев'яносто дев'ять тисяч пробігу, один і чотири бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, Німеччина, два ключі, ціна вісім триста. Слово триста, всі, хто мають права тракториста, завжди посміхаються. Так, далі. Renault Scenic. І ще один, до речі, такий Scenic, я не знаю, це, напевно, перший. Ні, це другий, напевно, Scenic. Там ж є якась у них третій, четвертий. Так, авто дві тисячі шостого року, двісті двадцять шість тисяч пробігу, один і шість бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, Німеччина, три ключі. Три ключі, уявляєте? Е, ви дуже кажете, на що ви говорите, один ключ, два. А ви знаєте, іноді на якийсь автомобіль, який я говорю, зробити другий ключ. Тому що може бути дружина їздить, можете ви їздите, а для безпеки десь його вдома залишити.
Е, до, до речі, тут на дисках ціна п'ять сто п'ятдесят. Е, я іноді штовхуюсь з такою проблемою, що ось ключ, все, ключ, ключ. Поміняти ключ в машині або додатково взяти. Капець, це стоїть денег. Друзі, якщо чим дорожче автомобіль, тим дорожче то коштує. Б вісім у нас на черзі. Е, показуємо ось три автомобілі, залишились в цьому ряді, будемо завершувати. Отже, Volkswagen Passat бі вісім, подивіться, який класний колір. Він такий синьо-голубий якийсь. Е, салон, комбінована шкіра з тканиною, світла, айвері, вершковий, або там, е, як він називається, ще, бризи шампанського, та як завгодно, кремовий салон. Бежевий. Отже, дві тисячі шістнадцятий рік, двісті вісімдесят тисяч, дивіться, двісті вісімдесят тисяч пробігу, а який салон? Ну це молодці просто. один і шість дизель, механіка, п'ять місць, передній привід, Німеччина, два ключі, ціна дванадцять п'ятсот. До речі, гарна ціна. Для бі вісім ціна дванадцять п'ятсот. Ну, клас. І тут ще оптика непроста, а оптика там Memory L E D з підсвіткою і всі англійські слова, які ви знаєте. Так, ви подивіться далі, у нас Kia Forte, тринадцятий рік, двісті тисяч пробігу, двохлітровий бензин, автомат, п'ять місць, передній привід, США, два ключі, додаткова гума на дисках, ціна сім п'ятсот, і дивіться, на щось залишилось чехол для телефону. Це ну так прикольно, знаєш. Він може приклеєний, ти, ти телефон не береш, а чехла виймаєш. Ось так. <laughs> Ну якось так прикольно зроблено. <laughs> Не знаю для чого, пояснення не знаю. Ой, яке гарне небо у нас. Ось там, ось там, ось там, можеш показати людям. М, гарне небо. Да, дивіться, які хмарки гарнющі. А там буде дощик, а там. Якщо будете шукати, не можете знайти, вон там мишка на небі є з вушками, ось бачиш? Та не показуй людям, я вже, там дійсно є. Е, якщо не будете орієнтуватися, як знайти, то обов'язково дивіться по зорям, можливо. Але краще Покровська двісті сімдесят один, вбиваєте в Google Maps або в якийсь там е, навігатор. Не хочу рекламувати ізраїльський навігатор, яким Waze всіх користуються, але він показує дуже гарно. Отже, Renault Grand Scenic, дев'ятий рік, дві тисячі дев'ятий, двісті п'ятдесят дві тисячі на одометрі, півторалітровий дизель, механіка, п'ять місць, передній привід, Франція, два ключі, ціна шість шістсот п'ятдесят. Ось ви бачите, зараз у нас п'ятниця, п'ятниця, вечір. Вже завтра вранці, з сьомої ранку. Ось це вільне місце обов'язково буде зайнято автомобілями, тому що субота і неділя у нас базарний день, і люди прийдуть продавати свої автомобілі.
Тому ми показали ряд, який у нас постійно знаходиться. Ну, люди поставили на постійно, тобто я маю на увазі понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, плюс вихідні дні. А деякі автомобілі люди на них їздять, але хочуть продати. І вони завтра ось тут з самого ранку буде все забито, навіть ось там, і ось там понад е, парканом буде все забито, тому що місць іноді не вистачає, ми ставимо всередині ряду. Тому хто бажає придбати автомобіль, завжди будемо раді вас бачити на Покровській двісті сімдесят один. Нагадаю, це найбільший авторинок європейського формату у нас в Житомирській області. Приїжджайте, дивіться, продавайте, купуйте автомобілі, а ми обов'язково вам цьому допоможемо і все зробимо, і умови всі зробимо для того, щоб ви е, швидко продали свій автомобіль, а ви, хто купує, безпечно його придбали. І тим більше всі умови є, щоб за декілька годин ви сіли і поїхали на своєму вже автомобілі додому. На цьому будемо закінчувати. Ще раз дякуємо нашим Збройним силам України. Дякуємо всім, хто боронить нашу землю, хто на своєму місці, хто підтримує економіку, хто в тилу, хто на фронті. Величезне вам дякую за те, що ви робите для всіх нас, українців, і для нашої неньки України. На цьому будемо завершувати. Я Павло Легенчук, там далі, ось за камерою. Це Ірина Олександрівна. Ось так, на секундочку. Дуже дякуємо всім, хто пише коментарі, навіть якщо вони неприємні до нас, але дякуємо, що витрачаєте свій час. Всім дякую, хто ставить палець догори, всім дякую, хто підписаний на нас. Все, це був CAR MARKET, місто Житомир. На цьому будемо завершити. Зустрінемось уже через тиждень. Слава Україні і героям слава!